На мій погляд, Туреччина зараз перебуває політично, <clears throat> вони перебувають у режимі ем, поступового транзиту влади. Е, я вважаю, що останні крайні вибори, які були в Туреччині, президентські, вони для Ердогана були останніми. Тобто я вважаю, що він не буде брати участі в наступних. Йому останні вибори було, він переміг на них, але ми, ну, я думаю, що, можливо, деякі з наших глядачів, може, і самі пам'ятають, як це було, що йому було важко перемогти. Він переміг вперше, вперше був другий тур.
Угу.
Зазвичай Ердоган завжди перемагав в першому. Цього разу був другий тур. І він, йому дуже важко було перемогти. Хоча він все одно переміг, але це було о, доволі складно. При тому, що він, його опонентом був не найбільш популярний опозиційний політик. Тоді ж якраз Екрем Імамоглу його запрошували стати кандидатом від об'єднаним від опозиції, але він не захотів.
Угу.
І він поступився цим місцем більш, так би мовити, старшому Кемалю Киличдароглу, який тоді був головою опозиційної Народно-республіканської партії. І, власне, вирішили, що Киличдароглу піде на вибори. І він не був найбільш популярним. Більш того, навпаки, він був такий достатньо системний політик старої гвардії, до якого, відповідно, і ставилися так. Звісно, його кандидатура об'єднала опозицію, тобто вони працювали на його успіх. І треба сказати, що вони зробили все, що можливо і неможливо, тому що в нього був непоганий результат, враховуючи стартові позиції.
Угу.
Ось. Тому, я думаю, на наступних виборах Ердогану буде ще важче, бо за, за оцей президентський термін люди стомляться ще більше від нього, бо, ну, основна причина його падіння, чому йому важко, ну, вона банальна. Люди стомилися від постійного, від, від незмінної влади, і, відповідно, є запит на щось нове. Єдиний спосіб, як дати людям, задовольнити цей запит і при цьому не втратити владу, це провести транзит. Тобто висунути вперед якогось нового кандидата, свіже нове обличчя, але від тієї ж партії правлячої, тобто щоб закріпити політичний спадок, ну, Ердогана. Тому що його, він зацікавлений в тому, щоб його спадок, він був зацементований в історію Туреччини, і після того, як він пішов, не було цього раптового реваншу опозиції, які потім прийдуть і почнуть всім мститися, всіх переслідувати, почнуть згортати його реформи і так далі.